Секрета, наверное, никакого нет. Есть и было огромное желание детской мечты из украинского далекого села туда попасть вот в экран или вот туда на эти сцены.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Скандалив із Пугачовою та був улюбленцем Кучми. Де зараз Микола Гнатюк, якого в 90-х знали усі.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. І вже у цьому випуску ми розкажемо про українського співака, який за часів СРСР поступався популярністю хіба що Аллі Пугачовій. Колись співак Микола Гнатюк яскраво сяяв на сцені і збирав повні зали слухачів. Останні декілька років про нього майже нічого не чутно. Куди зник зірка естради, який збирав стадіони шанувальників? Що говорить про війну та чим займається зараз? А ви не забудьте підписатися на канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Птица счастья завтрашнего дня прилетела крыльями звеня.
Микола Васильович Гнатюк – радянський та український співак, що народився в Немирівці Старокостянтинівського району Хмельницької області. Багато років тому артист збирав під час своїх концертів цілі стадіони прихильників. А зараз про долю 72-річного виконавця шлягеру «Ой, смереко» відомо мало.
Барабан был плох, барабанщик бог.
2 роки тому Гнатюк ще проживав в Україні, але, ймовірно, наприкінці 2023 року пробрався до Німеччини. Там мешкає його єдиний син. Про це розповів і рідний брат виконавця Анатолій, який востаннє бачив родича незадовго до повномасштабного вторгнення. Він зараз мешкає в Німеччині, виїхав до сина. У нас хороші братські стосунки. Він старший на 12 років, і я завжди до нього прислухаюся. Тим більше, що він дуже мудра людина і завжди був таким.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Ось батько сім'ї був головою колгоспу, мати – вчителькою. Після закінчення школи Гнатюк вступив на музично-педагогічний факультет Рівненського педінституту. Працював музикантом в ансамблі «Ми одесити». Потім навчався у студії Ленінградського мюзик-холу. У свій час був солістом «Дружба», коли колектив покинула Едіта П'єха. Популярність прийшла не одразу. Лише у 26 років Микола Гнатюк посів перше місце на українському конкурсу артистів естради, що відбувався тоді у Запоріжжі. А через рік третє місце на всесоюзному конкурсі, що відкрило йому шлях за кордон.
Сейчас прозвучит песня, которая получила самое большое количество писем, пришедших на радио и на телевидении. Песня эта называется «Малиновый звон».
Слышу малиновый звон,
Далі гран-прі конкурсу естрадної пісні у Дрездені із піснею «Я з тобою танцюю» та перше місце фестивалю інтербачення у Сопоті із композицією «Танець на барабані». В одному з інтерв'ю артист розповів курйозну історію, що сталося на цьому конкурсі. За словами артиста, журі на чолі з Аллою Пугачовою всіляко перешкоджало йому, бо мало свого кандидата на майбутнього переможця. Пугачова напередодні виступу Гнатюка навіть запросила його на вечірку, і нібито щоб напоїти. Але той зрозумів, навіщо організували свято. Потихеньку вийшов із ресторану через чорний хід і повернувся до себе в готель, щоб відпочити перед відповідальним днем. Тоді нагорода таки дісталася саме Миколі Гнатюку.
Правда, что у вас были одно время, а может и не одно время, довольно сложные отношения с Пугачевой?
Дмитрий, я думаю, что, может быть, я не пошел ну вот в этот круг, это могло задеть, что я вот, ну вот как бы своего держусь, да.
Особняком.
А я это делал, уверяю тебя, не из гордости или не еще чего-то, это какая-то самозащита. И у нас, слава богу, у нее своя жизнь, у меня своя.
Офіційно Микола Гнатюк був одружений лише раз. З майбутньою дружиною журналісткою Наталією вони познайомились під час інтерв'ю. Під час заручин музики сватом став космонавт Григорій Гречко. Гнатюк напередодні зустрівся із ним на зйомках. Під час того той запросив артиста, творчість якого дуже подобалася, до ресторану. За збігом обставин саме там співак збирався зробити пропозицію Наталії. У чому зізнався Гречка, а той, прихопивши ящик яблук, зголосився посилити своєю персоною компанії нареченого. У цьому шлюбі народився єдиний син співака Олександр. Коли хлопчик був маленьким, батьки вирішили переїхати на якийсь час до Німеччини. Згодом Микола повернувся, а родина залишилася за кордоном. Із дружиною Гнатюк розлучився. Син виріс і вивчився на економіста у Мюнхенському університеті.
В 90-м году, когда из этого Чернобыля семья уехала сюда, вот в Германию, находиться в квартире, в которой мы жили, я не мог. Тоска и грусть. Где мой ребенок? Чужая страна, языка не знает. Что некий алкоголь, он, конечно, на какое-то время облегчал, так сказать, состояние человека.
Проте у творче життя співака прийшла і друга хвиля популярності. «Малиновий дзвін», «Час рікою пливе» – і це все композиції, які народилися вже після повернення з Німеччини. Пісня «Ой, смереко» артист часто виконував на сцені з молодшим братом, актором Анатолієм Гнатюком.
Ще тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить за сокою.
Навіть після розпаду Радянського Союзу Микола Гнатюк продовжив виступати з концертами. Його із задоволенням запрошували на корпоративні заходи, де він виконував свої старі хіти, знайомив своїх слухачів із новими композиціями. У його репертуарі з'явилися і пісні про віру і Бога.
Рікою пливе, Як зустрів я тебе.
А кілька років тому співак заявив, що завершує кар'єру співака.
Да, это будет, я думаю, все-таки прощальный концерт. Вот такой вот большой, сольный, прощальный, да.
Подейкували, що цьому сприяло його захоплення вірою. Свого часу артист навчався у духовній семінарії та створив кілька альбомів із релігійним відтінком.
Так, він став монахом, правильно? Він пішов в релігію.
Мне уже исполнится 60 лет, и как-то внутри я понимал, что буду готовиться к монашеству.
Я пригадую, коли ми були із Ігором Покладом, членами журі від України, я і Ігор, ми були члени журі на конкурсі «Слав'янський базар». Я бачу раз, Коля з священником розмовляє, другий раз, третій раз. А потім я кажу до Поклада, кажу: слухай, Ігор, мені здається, що він зібрався у священники, бо він щось каже, а ти знаєш, я це теж чув. Ігор мені сказав, Поклад, каже, знаєш, Іван, я це теж чув, що він... Але я зауважив це інше, коли у нас був якийсь спільний концерт у Палаці Україна, і нам дали одну гримерку із Гнатюком. Ну, він прийшов раніше, а я трошки прийшов пізніше, бо я по програмі йшов у самому кінці, то я не спішив. І я заходжу, Коля вже у гримерці, і розкладені оці всі божі картинки.
Навіть так.
Розкладені всі там по вікні, тут, отак. Я так подивився, кажу: Коля, нічого, що ми двоє разом будемо. Та нічого, нічого, Іванку, все.
Проте любов до творчості таки взяла гору. Микола Гнатюк потішив шанувальників новими піснями, які записав під іменем Анастасій.
А ми з надією, з вірою знаємо, сонечко знову зійде.
До речі, ще у 2014 році в мережі поширилась інформація про те, що начебто Микола Гнатюк назвав війну на Донбасі громадянською і звинувачував у всьому країни Заходу. У дописі він нібито заявляв, що був у родичів у Росії та проїхався прикордонними містами, де дороги не гірші, ніж у Європі, багато заможних людей, магазини повні продуктів. Я не бачив пересування військ російських збройних сил, хоча доводилося їхати і вдень, і вночі. І в Росії ніхто не говорить про війну з Україною. На самих курортах Краснодарського краю я зустрічав земляків. Вони підтверджували мої слова про те, що вони спокійно відпочивають і ніхто їм не каже, що вони з України. А вчора я приїхав до Сум і все поїхала. Росія напала, Росія окупувала.
Заклик, війна, що я можу сказати? Дешева пропаганда, дурять український народ, наші ЗМІ. Мовилось саме так у цьому дописі. Але ці заяви спростував брат артиста Анатолій Гнатюк. Він заперечив інформацію про те, що начебто Микола відвідував Росію після 2014 року, тим паче на авто. За словами Анатолія, у співака навіть немає прав. Зараз же Микола Гнатюк не дає публічних заяв та не дає інтерв'ю. І частіше за нього це робить його брат. Проте нещодавно зірка відсвяткувала свій 72-й день народження. Тож залишайте привітання в коментарях під цим відео. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.